Яка ситуація з ковідом? Що буде, якщо взимку у вас зникне вода, газ або тепло і чим тернопільські школярі допомагають військовим? Про все це розповім за мить. Страшна звістка прийшла у Тернопіль, знайшли тіло 22-річного захисника. Тарас Лень зник безвісти. Він ще в березні загинув у боях з росіянами на Київщині. Це важка втрата для всіх, хто його знав, то щирі співчуття рідним і друзям. Вічна пам'ять воїну. І коронавірус знову забирає людське життя. Минулої доби через ускладнення від хвороби померла 78-річна жінка із Тернополя. Загалом за 20 вересня в області підтвердили 510 нових випадків ковіду. 199 інфікованих у Тернопільській громаді, 29 в Лановецькій, 27 в Чортківській, 22 у Скалатській, 18 у Бережанській, 15 в Микулинецькій. В той час, коли реєструють нові випадки інфекції, вакцинуються від неї все менше людей. Так, за минулу добу першою дозою щепилось лише 23 особи, другою – 15. Бустерну дозу вкололи 113 жителів Тернопільщини. Ремонтуватимуть теплову мережу. 5 жовтня на вулиці Миколи Пирогова перекриють рух транспорту. Водії не зможуть проїхати дорогою з 23 години 5 жовтня і до 5 ранку 6 жовтня. Проводитимуть роботи з капітального ремонту ділянки теплової мережі від вулиці Січових Стрільців, 13 до Пирогова, 2. Схему об'їзду розробили, вона є на сайті Тернопільської міської ради. Якщо через Росію у вас зникне вода, газ чи тепло. А це, на жаль, можливо, бо ворог лютує і нищить цивільні об'єкти. У Тернополі думають, що будуть робити у такому випадку. Радяться, як забезпечити теплом усіх, коли буде надзвичайна ситуація. Які варіанти дій вже пропрацювали, а які ще в процесі, дивимося в сюжеті. Прийдешня зима в Україні буде непередбачуваною. Про це неодноразово говорили і урядовці, і місцева влада, і іноземні експерти. Тому у кожному місті готуються до ситуацій, які можуть виникнути через російську агресію. Йдеться, зокрема, про відключення газу, теплопостачання та електроенергії. Тож, як буде жити Тернопіль у випадку надзвичайної ситуації? Міська влада разом із керівниками ОСББ, ЖЕКів, балансоутримувачами та представниками об'єктів критичної інфраструктури вже напрацьовують можливі варіанти дій.
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб наші фахівці водоканалу, теплокомуненерго забезпечили можливість подачі Води, теплопостачання гарячої води, використовуючи альтернативні джерела, навіть при відсутності електроенергії чи при відсутності газу.
Також створять єдину систему подачі тепла і гарячої води по всьому місту. Для цього планують об'єднати котельні, які працюють на газі, і ті, які використовують альтернативне паливо. Це дозволить передавати тепло в усі мікрорайони у випадку відсутності газу.
Ми можемо згенеровану теплову енергію на інших об'єктах подати на ті об'єкти, де виникне надзвичайна ситуація. Тобто це один з елементів підходу до роботи в критичних умовах. Наступний етап – це є збільшення генерації на альтернативних видах палива. Ми продовжуємо ці роботи і стараємося максимально замістити, скажімо так, газ на альтернативні види палива. Третє основне завдання нашого підприємства на тих об'єктах, де є альтернативні види палива, чи буде генерація з альтернативних видів палива, проводиться забезпечити джерелом електроенергії. Тобто ще це один етап, який нам дасть можливість при відсутності і електроенергії, і газопостачання забезпечити теплом наших споживачів.
Схему дій персоналу у випадку аварійних ситуацій вже розробили у Тернопільському міському РЕМі. Також там підготували запаси паливно-мастильних матеріалів, техніки та захисного обладнання. Про те, що до проблем з електропостачанням варто бути готовими, попереджають і тернополян.
З обласною адміністрацією та Південно-Західного регіону складені так звані графіки обмеження електроенергії, потужності при дефіциті електричної енергії. Туди включені всі будинки, всі об'єкти, крім об'єктів критичної інфраструктури. Це не значить, що з правої сторони будинок світить, з лівої сторони будинок не світить, будуть відключені всі можливості, але час, дата і яку потужність треба буде знімати, це все буде на протязі 5 хвилин і вказівці диспетчера, яка залежить від оперативної системи, від оперативної обстановки в Україні, не тільки в місті Тернополя, а в цілій Україні.
Опрацьовують фахівці і варіанти дій на випадок ураження російським ворогом об'єктів водопостачання чи водовідведення. До прикладу, якщо знеструмлять підкачуючу насосну станцію, то у системі вода залишиться, але її подаватимуть з пониженим тиском. Якщо ж будуть серйозніші пошкодження на водозаборах, зокрема, то без води залишиться лише частина міста, адже Тернопіль користується двома водозаборами.
Якщо вже відбувається повне знеструмлення, то, безумовно, тоді зупиняється повністю водопостачання, водовідведення. Це саме серйозний випадок і Ми над ним найбільше працювали. Із того, що було зроблено, це забезпечене резервне енергоживлення двох свердловин для того, щоб ми могли відбирати воду. І так само ми завчасно закупили 16 ємностей, які зможемо розставляти в різних точках міста. Крім того, ми забезпечили можливість резервного живлення для двох бюветів на вулиці Юності і бульварі Данила Галицького.
У свою чергу голіви ОСББ і управителів закликають забезпечити неможливість втрат теплоенергії у будинках.
Ми маємо закрити проямки, повітродухи в будинках через те, що невідомо, чи буде теплоносій відповідної температури, чи буде заниженою, але теплота має бути в будинку збережена. І треба закривати ці продухи в будинку, як в підвальних приміщеннях, так і на горищах.
Також в усіх будинках міста повинні відремонтувати електрощитові та при необхідності замінити електропроводки. Це допоможе уникнути аварійних ситуацій під час користування електричними приладами для опалення помешкань. Продовжуємо. У Тернопільській школі номер 5 учні з батьками та вчителями організовують благодійні ярмарки, а гроші збирають для потреб військових. Діти дуже завзято готуються і впродовж тижня щодня чекають всіх охочих на подвір'ї п'ятої школи. Що вам запропонують, Оксана Мацьопа розкаже.
Щастя за те, що вони нам захищають, і добро їм, і щоб вони були здоровенькі і живі, і гарні. І повернулись додому з перемогою.
Допомагати українським воїнам якнайшвидше повернутися додому з перемогою взялися учні п'ятої школи. Разом з батьками вони приготували смаколики і організували ярмарок, щоб зібрати гроші для потреб військових.
Донька моя, вона чекала з нетерпінням, <laughs> коли вона закінчить виконувати уроки, і ми разом тоді приступали до випічки. Також і від батьків чула історії, що всі вони разом готували. І дітям в загальному це дуже подобається. Вони були дуже натхнені, вони чекали цього ярмарку.
На подвір'ї школи батьки розмістили ятки зі смаколиками і взялися пригощати охочих. Діти в перерві між ярмарком ще й повчитися встигали. На уроці ліпили їжаків і розмірковували, чого б хотіли побажати українським захисникам і захисницям.
Я б дуже хотіла їм побажати щастя та їхньої перемоги. Мій Тато зараз на фронті, я дуже хотіла, щоб він повернувся здоровим додому. Ми збираємо гроші на ЗСУ. Ми маємо допомагати, щоб ми перемогли.
Ідею благодійних ярмарків придумали учителі разом з батьками. Цьогоріч п'ята школа святкує 35-річний ювілей. І замість гучних святкувань вирішили допомогти військовим. Бо і серед випускників п'ятої школи зараз є хлопці і дівчата на передовій.
Дуже багато справжніх патріотів, наших воїнів, наших українців, які, не шкодуючи себе, знають, яка свою головну ціль в своєму житті. І заради них ми працюємо, заради таких людей, які роблять для нас таке світле майбутнє, такі щасливі дні. Ми зараз тут з вами організовуємо такі ярмарки, ми ходимо на роботу, ми маємо можливість під мирним небом працювати, але в серці ми знаємо, що ми живемо заради однієї мети. Ми всі хочемо, щоб наша держава була незалежною.
Ярмарки організовуватимуть впродовж тижня. Щодня інший клас. На подвір'ї п'ятої школи батьки і учні з нетерпінням чекатимуть усіх, щоб пригостити смачненьким і разом робити добру справу.
Такі дії і спонукають патріотичному вихованню наших діточок. Вони колективно беруть участь у закупівлі, за їжею спілкуються багато, радіють, обмінюються своїми такими враженнями.
І дорослі, і діти роблять усе, щоб захисники якнайшвидше поверталися до мирного життя.
Я хотів їм побажати, щоб вони були сильні і здорові.
В кінці тижня усі гроші передадуть на потреби Збройних сил України.
Кошики, меблі і навіть перила – усе виготовлене з лози. Пан Борис, майстер із Кременця, своїми руками виготовляє дивовижні речі з лози ось уже десятки років. Тож, як виглядають ці витвори, дивимось.
Починаючи з малесеньких, колись робили така тараковочка, маленька-маленька, ну, в мене її не збереглася, від маленької корзинки до, ну, я знаю, вже об'єднаний до крісел.
Корзини, меблі та навіть поручні – усе виготовлене власноруч із лози. Борис Чернюк із Кременця займається лозоплетінням ось уже 40 років. У своєму доробку має різні вироби – столики, маленькі пуфи, стільці. Але це доволі важка праця, зазначає пан Борис. Адже, як і у будь-якій іншій справі, потрібно знати тонкощі. Зокрема, як підготувати лозу до роботи.
Треба лозу їхати заготовляти, її ріжеться, в'язки, Треба варити, варити треба по 6 годин, то не менше варити, потім знімається, опять руками знімати кору, сортується, що плести корзини, а що на мебель колоти, стругати, сушити.
Складність полягає і в тому, аби мати місце, де зберігатиметься заготовлена лоза, розповідає майстер. На створення меблів витрачає багато матеріалу, тому місця повинно бути вдосталь. Загалом ж одне крісло пан Борис майструє близько 4 днів, і робота триває зранку до ночі.
Мені подобається робота складна. Я там роблю вставки, ще щось, але вона складна, ну і один я. Ну, я не бачу більше по Україні такий виріб, як я його виготовляю.
Наразі вироби пана Бориса є чи не у кожній області України. Розповідає, найчастіше все ж замовляють меблі, зокрема крісла-гойдалки. Часом доводиться і повністю переробляти виріб, але будь-яку свою роботу пан Борис майструє на совість, аби довше була міцною. Каже, ось таке крісло-гойдалка, яке робить просто зараз, служитиме мінімум років 30.
Основний каркас скріплюється так, як зараз технологія висока, ми скріплюємо саморезами. Вже в даний час треба мати інструменти.
Свою роботу пан Борис вважає радше хобі. Каже, аби виріб вийшов дійсно гарним, потрібно любити те, що робиш. Загалом же лозоплетіння – це ремесло, яке потребує заготовлення матеріалу цілий рік, зокрема і взимку. Незважаючи на війну, пан Борис продовжує свою роботу, адже хоче, щоб його витвори приносили користь людям.
І заморозки йдуть на Тернопільщину. Про перший рівень небезпечності в західних областях попереджають у ДСНС. Так, 23 і 24 вересня прогнозують заморозки на поверхні ґрунту 0,3 градусів. Що ж, на цьому у мене все. Продовжуємо працювати цілою командою або в наступному випуску розповісти вам більше. Далі передаю слово аналітичну студію. До зустрічі.